Справжнє свято бігу відбулось 22 березня у приморській зеленій зоні Одеси біля пляжу Золотий берег, що на 16-й станції Великого Фонтану розташувалося стартове містечко шостого одеського міжнародного марафону Самоперевершення, який вже традиційно проводиться одеською марафонською командою Шрічин Моя. Впервые мы проводим здесь, это шестой одесский международный марафон. И в прошлый раз, пять лет, мы проводили на трассе здоровья. В этом году мы здесь хотим, во-первых, почему здесь удобнее, здесь нет горок, как на трассе здоровья. Потом здесь проще бежать бегунам, потому что есть две дороги нижние, где могут люди отдыхающие ходить, что тяжело сделать на трассе здоровья, потому что там все гуляют. Очень приятно, что сегодня нам повезло с погодой. И в этом году большое количество людей приехало. Впервые это рекорд для наших соревнований. Это 420 человек приехала на полумарафон и марафон из многих городов, более 40 городов Украины, и также бегун из Германии, потом из Польши, Белоруссии и России. И я думаю, что сегодня будут хорошие показаны результаты. Мы создали все условия для того, чтобы бегуны чувствовали себя комфортно. И, конечно, я благодарен всем людям, которые помогали в этом подготовке. Четыре месяца ушло на подготовку этого марафона, который состоится сегодня на 16-й станции Большого фонтана. Одеський марафон було організовано за підтримки управління з фізичної культури та спорту Одеської міської ради, Київської районної адміністрації, Одеської федерації триатлону та багатьох інших організацій. Окрім того, допомогу у проведенні змагань надавала чимала кількість волонтерів: Червоного хреста, спільноти Хаб сервіс та вищих учбових закладів Одеси, поміж інших організаторів марафону, була і лідер міжнародного заліку марафонської команди шрічен Мо. Я серед жінок Наталя Легонькова Дуже много участвувала за границі, участвувала була побіді победитель, в Ірландії, Шотландії, Франції, в, в Польші. Була чотири рази побіжла. А в в странах там Австрія, э, Китай. То я так була вторая, то я третя таких містах займала. Ну, сегодня вы не участник, сегодня вы член оргкомитета. Как вам э, вот, одесский марафон по сравнению с другими соревнованиями по миру, где вы участвовали? Э, ну, э, я считаю, тоже считается, это же считается марафон, международный марафон. Я думаю, будет в, этом, в этом году сказали, будет очень много участников. Это вообще солидно считается практически как и за границей. За границей тоже очень много участников. Я думаю, теж будет интересно. И думаю, будуть бігуни быстрые. Загалом, шостий одеський марафон складався з трьох змагань. Першими стартували учасники міні-марафону на дистанції 4 кілометри 200 метрів, які бігли одне коло з розворотом поблизу 11-ї станції великого фонтану. Тут переможцями стали В'ячеслав Свіріц з результатом 14 хвилин 40 секунд та Олександра Роша, яка пробігла дистанцію за 17 хвилин 25 секунд. Поздравляем с победой. Как тебе понравился этот марафон? Очень понравился, очень интересно, все организовано, приемлемо. Ты вообще часто бегаешь в такие дистанции? Да, вот в прошлом, на прошлой неделе, в воскресенье, я бегала 5 километров и тоже заняла первое место. И планирую побежать еще на следующей неделе девятку. Собираешься участвовать в марафонах полных. Ну в следующем году я собираюсь, ну как бы собираюсь и планирую пробежать полумарафон. Більш досвідчені спортсмени взяли участь у півмарафоні та повному марафоні. Учасники обох забігів стартували одночасно та бігли по одній дистанції. Тільки півмарафонці долали 6 кіл, а марафонці усі 12. Кращий результат на половині дистанції серед жінок: 1 година 24 хвилини та 10 секунд. Показала киянка Олена Федорова. Серед чоловіків з результатом: 1 година 14 хвилин та 24 секунди. Першим фінішував. Ще один представник столичного марафону Олександр Назаренко. Одеса прекрасная соревнования тоже хорошая трасса, такая тоже интересная, с подъемами, весне легкая. Но море и прекрасная погода помогли всем участникам, я думаю. За счет чего вам лично удалось победить? Ну я думаю, за счет начального отрыва, который я потом смогу тримати. У найбільш престижному змаганні на повній марафонській дистанції довжиною 42 кілометри 195 метрів кращі результати показали Антон Тарасич з Херсону 2 години 50 хвилин 6 секунд та киянка Марина Шаповалова 3 години 26 хвилин 5 секунд. Цікаво відзначити, що медалями та пам'ятними сувенірами відзначались по сім представників жіночої та чоловічої статі в усіх трьох номінаціях. А призерам та переможцям марафон. У та півмарафону були вручені кубки та цінні подарунки.